Чи виконує обіцянки місцева влада? Про це сьогодні запитуємо у сарненчан.
Не виконує.
Ні.
А чому?
А чому вона виконує, коли ні?
На нашу думку, трудно що сказати. Бо ми, ви знаєте, які люди, от, хочеться додому, але ж ми не відчуваємо, що ми вдома.
Ну, поки, поки вроді би, да, якби виконують. Гарно будується щось, міняється, розвивається, наш.
для краще.
Гарно розвивається. Да. По крайній мірі, міняється, дуже-дуже міняється наше, наше місто.
Порівняно з минулими роками Оновлюється, якісь нові магазини будуються, відкриваються більші да.
міняється. Центр гарний стає дуже.
Знаєте, що мені вже сімдесят п'ять років, але я вам хочу сказати, що, е, ну, що не видно, яка влада. Яка країна, така і влада. Я не боюсь нічого, що, що, чому мені боятися? Я говорю то, що є. Що толку, що вони, що, хто що зробив, що нам що то увеличили или дали. Я вже за ту пенсію не хочу говорити, бо я вже доживаю, мені вже безполезно. Що вони дали по три чотириста пенсії, по три тисячі людям. То що це? Це обіцянки.
Я не дуже орієнтуюсь, вибачте. Стараються, стараються.
Без поняття, тільки з війни приїхав, не знаю. А раніше до війни я знаю. Ну, був мер той, жінка була Усік, то щось робилося, а зараз вон тільки супермаркети строять, більше нічого.
Так, всі виконує повністю. Вони е, покращили, наприклад, газони, покращують місцевий простір, е, досконало виконують свою роботу. Я думаю, що е, наша влада неймовірна.
Які обіцянки? Я навіть не чула їхніх обіцянок ніколи. Я не скажу, чи вони їх виконують.
Я сама працюю в міській раді. Стараємося для міста, не тільки для міста, а й для сіл також.
Слава Богу, ще де я заробив, я маю.
А Бог її знає. Вона на свою ету, е, руку виконує. На свою руку. Да. Могло бути саме краще. Мало мені пенсії дають, а мене за шкідливі умови праці є і те, і це, і те себе, а вони не дають.
Якось мама моя зверталася із заявою, було звернення зрізати дерево на кладовищі. Ну, таке аварійне дерево. Ну, чекали, не зрізали, воно саме впало, але впало благополучно. Більше звернень таких в нас особисто до місцевої влади не було.
Всім задоволена, бо наразі, коли було раніше, було все добре.
Ну, частково виконує, я так думаю, читаю деколи і такі недоліки є.
Я вважаю те, що влада виконує, ну, всі свої обіцянки.
Ну, коли я звертався, то, то ну, за інвалідністю, то ніколи не було такого, що Що відказували і все робили як треба.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.